Серце дім любові номер 3. Світ шарудить не тихим злом. Навколо гроші боротьба за владу. А люди копошаться знову на війні. Люди не бачать. Жінки ховаються за якусь помаду, чоловіки за алкоголь і всі разом за різне зло. Ні, у красі ходити треба, але ніколи зло ніхто ще не прикрив нічим. Радій життям по-різному, але з добром у серці, та не ховай життя під стіл брехні. Усім одна порада на пам'ять, бо любов – це сила у житті, а твоє серце – дім любові. Тож бережи цей дім, охороняй його і пам'ятай, що понад все завжди тільки любов.